Гемінгвей на сцені у пластичному, символічному і водночас надзвичайно щирому виконанні. Криворізький театр «Академія руху» представив нову виставу «Хем». В її основі не лише мотиви повістей «Старий і море» та «Прощавай, зброє», а й авторська інтерпретація там. У виставі немає слів, тільки рухи, музика і емоції. Це фірмовий стиль театру, який розвивав Олександр Бєльський і який тепер продовжує його син.
Ми завжди підтримуємо, завжди приходимо на всі вистави, які є, особливо на прем'єри. Навіть для мене неочікувано, бо я ніколи не бачила цю прем'єру, розумію, що щось буде дуже цікаве.
Ввечері презентували ще одну важливу роботу – нове видання продовження книги «Феномен Бєльського». У ній зібрані не лише дослідження творчості Олександра Бєльського, а й спогади, архівні матеріали, фотографії. Назва «Сила пам'яті» говорить сама за себе.
Стали певним чином таким емоційно-духовним заповітом Олександра Гнатовича. І тому я рада, що я ще раз доторкнулася до творчості майстра, великого актора в своєму жанрі унікального, неординарної енергії цієї пам'яті буде надихати театр надальше. Він в надійних руках нового директора і Сергій, який виріс в цій естетиці, він все знає, все розуміє.
«Хем» став не просто театральною прем'єрою, а символічною точкою зв'язку поколінь. Ідеї, які не встиг втілити Олександр Бєльський, були переосмислені та розвинені Сергієм Бєльським, нинішнім художнім керівником театру. Це не реконструкція, а новий твір, народжений на перетині спадщини і сучасного погляду.
У Олександра Гнатовича були дві вистави «Прощавай зброя» і «Старий і море». А теперішній директор, художній керівник і головний режисер театру Сергій Бєльський вирішив поставити виставу і доповнити те, що в батька з яких-то причин або не вдалося, або не було часу, або не було тих акторів, які б він хотів. Зараз всі зірки зійшлись, і тому Сергій виносить сьогодні на суд для нашого вибагливого глядача виставу, яка називається дуже коротко «Хем».
Театр Академії руху не зупиняється, навпаки, продовжує шукати нові форми, нові теми і нових героїв. Тому обов'язково слідкуйте за їх анонсами та не пропустіть нових прем'єр. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.